Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь: хто не зо мною, той проти мене, і хто зо мною не збирає, той розкидає. Тому кажу вам, усякий гріх, усяка хула проститься людям, але хула на духа не проститься. І коли хто скаже слово проти Сина Чоловічого, проститься йому. Коли ж хто скаже проти Святого Духа, йому не проститься ні на цьому світі, ні на тому. Виплекайте добре дерево, то й плід його буде добрий, а посадите погане дерево, то й плід його буде поганий, бо дерево пізнається з плоду. Гадючі роде, як можете говорити слова добрі, бувши злими? З повноти бо серця уста промовляють. Добра людина з доброго скарбу добро виносить, лиха ж з лихого скарбу лихе, лихе виносить. Кажу бо вам, за кожне пусте слово, яке скажуть люди, дадуть відповідь судного дня за нього, бо за словами твоїми будеш засуджений.